Сьогодні я хотів би вас познайомити з такою програмою, котра використовується для три D графіки, котра називається Blender. Ця програма є абсолютно безкоштовною, з відкритим вихідним кодом і використовується у створенні мультиплікацій, фільмів, ігрових проєктів, реклами, симуляції, тобто створення різноманітних спецефектів, диму, вогню, вибухів, рідинних об'єктів і так далі. В першу чергу я хотів би розпочати із вивчення інтерфейсу даного софту. Ось це велике вікно, найбільше у програмі, називається Viewport. У ньому ми будемо проводити більшу частину свого часу, тому що тут усе те, що ми робимо, візуалізується, тобто ми можемо тут спостерігати зміни. Також у Viewport ми можемо переміщати об'єкти, крутити їх або скейлити, тобто змінювати їх масштаб. контрол зет, контрол зет, контрол зет. Відміню зміни. Зверху ми ось тут бачимо різні режими роботи. Зараз ми знаходимося в режимі Object Mode, коли можемо управляти і змінювати властивості всього об'єкту в цілому. Але коли ми перейдемо в Edit Mode, то ми можемо з вами працювати із точками. Дивіться, от я вибираю точки, які можу потягнути, змінивши форму об'єкта, які можу відмасштабувати або покрутити в якомусь напрямку. Також ми можемо працювати із ребрами, клікнувши на от даний значок, на даний інструмент. В цьому випадку ми вибираємо з вами ребра. А можемо працювати безпосередньо із полігонами, тобто з ось цими кубиками. Виділяючи їх, можна їх екструдувати, змінювати їхнє положення, скейлити і створювати унікальні моделі. Я відкочусь назад, нажму контрол зет і повернувся в Object Mode. Зліва ми бачимо панель інструментів, котрі дозволяють нам переміщувати модель. От, наприклад, це інструмент Move, переміщення. Ми можемо переміщувати модель по різних осях, тягаючи за ось Z, блакитна ось Y і червона ось X. Також ми можемо переключитись на інструмент Rotate, тобто обертання, і обертати модель так, як нам цього хочеться. контрол зет, контрол зет, контрол зет. І слідуючий інструмент важливий – це інструмент Scale або масштабування. Ми можемо масштабувати модель за одну із осей або все ціло, натиснувши гарячу клавішу S і масштабуючи модель. контрол зет, контрол зет, контрол зет.
Добре. Тепер перейдемо до наступних елементів, які є також дуже важливими при роботі в даній програмі. Зверніть увагу, що в нас тут є різні варіанти представлення шейдингу. Що таке шейдинг? Це вигляд моделі. В частності, ми можемо вімкнути з вами вигляд сітки, коли ми зможемо спостерігати, як побудована дана модель, якими полігонами, яка їх чисельність, яка кількість цих полігонів, точок та ребер. Зверніть увагу, що даний режим працює із режимом X-Ray, тобто рентген, коли ми можемо бачити з вами ці елементи всередині моделі. Наприклад, дана модель має ротову порожнину, глотку, язик та зуби. Ось цей режим представлення шейдингу називається Solid, в якому ми можемо читати основні форми моделі, а також її силует. Якщо модель має матеріали, то, включаючи наступний режим відображення, ми можемо ці матеріали спостерігати у в'юпорті. Ось ця модель матеріали має, модель стилізованого так званого воїна їх не має. Останній режим – це режим рендерингу, котрий дозволяє нам подивитися, як буде виглядати модель уже на виводі, коли ми будемо виводити це все картинкою або відеороликом. Тобто даний режим включає в себе е, також реакцію на освітлення. Ось в сцені ми маємо джерело світла, це в частності у нас сонце, sun. В атрибутах ми можемо регулювати інтенсивність, тобто strength, силу даного випромінювання, збільшуючи або зменшуючи. Також змінювати інші параметри, припустимо, дифузія, спекуляр, блік, блиск моделі, об'ємність, volume, кут, angle і так далі. Слідуючим вікном є вікно, котре називається Outliner. Ось це у нас Outliner. Тут зібрані всі елементи, котрі ми можемо спостерігати з вами у в'юпорті. Припустимо, давайте виділимо першу модель. Ось цю модель стилізованого дівчиська. Зверніть увагу, що дана модель модульна. І коли я розгорну ось цей свиток, то я побачу, що вона складається окремо з брів. Тут є язик, тут є волосся, тут є вії, зуби, очі, чуб, елемент зачіски. І, звичайно, що боді, тобто тіло. Ми можемо вмикати або вимикати елементи із перегляду з в'юпорту, нажимаючи на ось ці очі.
Інша модель також є модульною. От у нас є Stylized Warrior, тобто стилізований воїн. Він також складається з окремих елементів, які ми можемо почергово приховувати або навпаки включати, нажимаючи, ще раз нагадую, на ось ці глазики. Все доволі просто. Інше вікно, котре є дуже важливим, це вікно властивостей або Windows Properties. І так, давайте я додам в сцену якийсь додатковий об'єкт, припустимо, Add Mesh Cube. Переміщу цей куб по осі X. Ось сюди. Ми можемо ось тут перейти у властивості даного куба. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо свиток Transform, тобто трансформація. З допомогою location а по осі X, Y і Z ми можемо змінювати положення куба в сцені. Також обертати його в різних напрямках або скейлити, змінювати масштаб. Крім того, тут доступні і інші функції. Наприклад, давайте додамо до даного кубика модифікатор, котрий називається Subdiv Surface або Subdivision Surface. Додаючи Levels Viewport, тобто рівні підрозділу, ми можемо перетворювати даний куб на ось таке сферичне тіло. Тут, звичайно, є ряд інших модифікаторів, котрі використовуються для тих або інших цілей. Про них ми будемо говорити дещо пізніше. Також я хотів би не оминати увагою доволі важливий нюанс, котрий стосується так званих кімнат для роботи або леяутів. Зараз ми знаходимося з вами в стандартному леяуті, в стандартній розкладці інтерфейса. І буквально декілька слів про інші розкладки. Є кімната моделінгу, де ми можемо з допомогою різноманітних інструментів моделювати своїх персонажів або якісь інші три D-об'єкти. Є кімната скульптингу, де з допомогою різноманітних кистей ми можемо працювати з персонажем як із цифровою глиною, додаючи, припустимо, якісь модифікації до наших персонажів уже існуючих або створюючи щось нове. Наступна розкладка — це ю ві Editing, котра дозволяє нам створювати так звану ю ві-карту. Про це також будемо говорити пізніше. Слідуюча кімната слугує для фарбування. Ми можемо фарбувати тут свої моделі, створюючи різноманітні текстури.
Далі у нас розкладка Shading, в котрому ми можемо працювати з матеріалами моделей. Давайте виберемо ось це стилізоване дівчисько і звернемо увагу, що ось тут ми маємо різноманітні текстурні карти. Наприклад, Base Color, тобто основний колір, карту металічності, карту шорсткості або Roughness Map, карту нормалей, Displacement, ну і ряд інших нод. Ви бачите, що утворюється ціла зв'язка із цих текстурних карт і інших допоміжних нод. Це називається нодовою системою. Слідуюче вікно або слідуюча розкладка дозволяє нам анімувати свої три D-об'єкти. Ось перед вами лінійка Timeline, на котрій ми можемо виставляти ключові кадри і таким чином е, анімувати свої моделі або об'єкти в сцені. Далі у нас кімната Room для рендерингу, де ми можемо виводити уже безпосередньо готові зображення або відеоролики е, своєї роботи. Далі композитінг і геометричні ноди, про які ми поки що говорити не будемо. Я повернуся в стандартну розкладку, в стандартний layout. Тепер декілька слів буквально про навігацію в сцені. От перед вами viewport, я можу його обертати. Яким чином? Зажимаю середню клавішу мишки і можу здійснювати ось таке обертання у viewport. Зажавши клавішу Shift і середню клавішу мишки, я можу переміщати viewport ось в такому напрямку. Зліва направо, зверху вниз, так як мені це зручно. Натиснувши клавішу Control і середню клавішу мишки Middle Mouse Button і рухаючи мишку вперед і назад, я можу приближатись або віддалятися від об'єктів у моїй сцені. Якщо вам важко запам'ятати ці гарячі клавіші, давайте ще раз їх повторимо. Зажимаючи середню клавішу мишки, я можу обертати свій viewport і елементи в ньому. Зажавши Shift і середню клавішу мишки, я можу рухати об'єкти, чи точніше рухати viewport вліво-вправо, вверх-вниз. Зажавши Control на клавіатурі і середню клавішу мишки, рухаючи мишкою туди і сюди, я можу приближатись і віддалятись. Якщо все ж таки для вас це доволі складно, то є альтернативний режим роботи. Наводячись мишкою на ось це коло, зажавши ліву клавішу мишки і не відпускаючи, рухаючи нею, ми можемо обертатися у viewport. Також ви тут бачите, що є піктограмка лупи. Натискаючи на неї лівою клавішу мишки, ми можемо приближатися і віддалятися у viewport до тих три D-об'єктів, які в нас є. І от піктограмка руки. З допомогою неї ми можемо переміщувати viewport вліво-вправо, вверх-вниз.
Припустимо, якщо ви втратили три D об'єкти із свого виду, то ви можете нажати на крапку на нампаді. Що таке нампад? Це ось та частина клавіатури, де зібрані цифри справа на клавіатурі. Нажимаємо на точку і приближаємося до конкретного цікавлячого нас об'єкту. Наприклад, я виділю кубик, нажму точку на нампаді, і точка інтересу прив'язується до цього об'єкту. Або ж є інший спосіб. Об'єкти зникли з поля вашого зору, нажимаємо Shift і C. І таким чином ми з вами повертаємося до центру нашої сцени, де і розміщені всі об'єкти. Ще раз, щоб повернутися до центру інтересу, припустимо, виберемо ось це дівчисько, нажимаємо точку на клавіатурі, на нампаді. І наше поле зору прив'язується до вибраного об'єкту. Можемо вибрати безпосередньо ось цього стилізованого воїна, точка на нампаді, і точка інтересу переключається саме на нього. Або інший альтернативний спосіб – це нажати Shift-C, і наше поле зору переноситься в центр сцени, в центр е, світових координат, де і знаходяться наші три D-моделі. От, по суті, все так просто. Дякую всім за увагу. Надіюсь, ви потоваришуєте з блендером і будете створювати свої унікальні і, більше того, грандіозні роботи. Можливо, це стане справою вашого життя, вашою професією.